Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні стало відомо, що Республіка Малі розриває дипломатичні стосунки з Україною, звинувачуючи Україну, що начебто ми допомагали повстанцям туарегам знищити військовослужбовців Республіки Малі, а разом з найманцями групи «Вагнер», що недавно справді відбулося, але участь України у цьому дуже під питанням, звісно. От як це буде вплинуто на українську дипломатію? Будемо з цього починати розмову з Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Для початку хотів поцікавитися вашою думкою, як оця заява Малі про розрив дипломатичних стосунків з Україною вплине взагалі на наші позиції в Африці, зважаючи на ту пікантну ситуацію, що якраз Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, у ці дні перебуває в черговому африканському турне.
Це ніяк не впливає на наші двосторонні відносини, яких майже немає, оскільки при владі в Малі режим, який нас не любить, а любить Росію. І присутність там Вагнера багато про що говорить. До речі, за статутом ООН у нас є право на самооборону, і це право ніяк не обмежено тільки нашою територією або навіть тільки територією ворога. Ми можемо воювати з Росією там, де вважаємо це за потрібне, в тому числі і в Малі, в тому числі проти Вагнера, і, зокрема, проти Вагнера. Ми, звичайно, не будемо говорити, яка там наша безпосередня заангажованість. Краще тримати всі ці речі ефективними, але не публічними. Водночас у нас є виклик, і цей виклик, як ви відзначили, стосується всієї Африки. Там своєрідні і дуже специфічні відносини між африканськими елітами. Африканський Союз стає глобальним гравцем, він став частиною, точніше членом Великої Двадцятки. Ну і, звичайно, в Західній Африці, де все більше вплив Росії і перевороти відбуваються кожні три-шість місяців, у нас виникнуть проблеми. Виникнуть проблеми і з іншими африканськими країнами. Вони навряд будуть критичними, але маємо розуміти, що Африка дуже пов'язана, дуже пов'язана своїми інтересами, має такі судоми і е, все ж таки після колоніальних е, своїх рис минулого, але також значну алергію на частину Заходу, зокрема в Африці, це на Францію, яка є одним з наших ключових партнерів. Тому суперпроблеми не бачу, але нові виклики додалися.
Так, ну світ загалом стає е, значно глобальнішим, і тепер будь-яка подія навіть в Малі може відгукнутися на українській геополітичній карті. Е, те саме я хотів поцікавитися із приводу нового загострення на Близькому Сході, погроза Ірану нанести масовану атаку по Ізраїлю, вкотре вони заставляють наших партнерів з європейських країн, зі Сполучених Штатів закликати своїх громадян залишити території цих країн, тому що, можливо, буде знову гаряче. Як ви вважаєте, оці погрози Ірану стосовно Ізраїлю, вони матимуть якийсь вплив на Україну чи на підтримку нашими партнерами України?
На перше, звісно, матимуть, на друге – ні. І відповідь Ірану буде щонайменше на трьох рівнях. Перший – це стратегічний. І Іран фактично стане ядерною країною. Він дуже швидко може досягти здатності виробляти ядерну зброю. Вони зараз свідомо так би балансують на межі. І фактично у нас буде ядерна десятка, оскільки останні тридцять років кількість ядерних країн не змінювалась і дорівнювала дев'яти. І це фундаментально міняє ситуацію на Близькому Сході і в світі. Друге, це буде відповідь тактична. І це, зокрема, удари по Ізраїлю. Це буде публічна відповідь, і Іран має це зробити після того, як саме на його території і в Тегерані під час інаугурації нового президента був вбитий один з лідерів Хамасу. Ізраїль вдався до цілеспрямованої, дуже таргетованої тактики вбивати лідерів Хамасу і Хізбалли. З одного боку, вони прекрасно розуміють, що вбивати лідерів – це значить обезголовлювати ці рухи. Але ми також бачимо, що і Хамас, і Хізбалла на низовому рівні здатні відновлюватись, і перемогти їх суто військовим шляхом не вдасться. Тому в майбутньому будуть дуже непрості, болючі і емоційні розмови. Вони будуть не сьогодні і не завтра. І я схильний вважати, що вони відбудуться після декількох ще вибухових ескалацій. Тому для громадян України дійсно потрібно бути дуже-дуже обережним. Не знаю, чи кожен має залишати територію чи ні, але особлива обережність, вона не заважатиме. Ну і другий момент. Так, увагу світу відволікатимуть події на Близькому Сході. У кожного, хто працює і дуже багато працює, є двадцять чотири години. Тому для нас дуже важливо, щоб ми зберегли фокус уваги на тому, що відбувається в нашій війні з російським режимом. І те, що на Заході відчувають в, в цих війнах питання, які перекликаються, оскільки це також протистояння автократії проти демократії, хоча на Близькому Сході це дуже непросте протистояння, оскільки Ізраїль звинувачують в порушенні міжнародного гуманітарного права. Так, це очевидно. Тому перед нами нові глобальні виклики. Ми з вами говорили про Африку. Ці виклики нам не заважатимуть, хоча також відбиратимуть частину наших сил і часу. А от Близький Схід буде дуже і дуже непростим в найближчі місяці і для нас, і для урядів наших партнерів і союзників.
Зрозуміло. Дякую, пане Павле, за роз'яснення. Нам залишається слідкувати за тим, як розвиватимуться події, тому що за закликом урядів багатьох країн наших партнерів варто залишати зараз їхнім громадянам Іран, якщо вони там раптом перебували, Ізраїль, Ліван і сусідні країни, тому що можлива масована атака і можливе повторення ситуації квітня цього року, коли Іран уже, нагадаю, завдавав масованих атак на Ізраїль ракетно-дронових, і їх було відбито силами ізраїльських збройних сил за допомогою збройних сил країн-союзників. Ми ж говорили з Павлом Клімкіним, міністром закордонних справ України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років, і тепер перейдемо до інших тем.